метро до 2 червня проходять шуржні. Це знижки до 50% на понад тисячу товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон Лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк. Зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава «Лаваца» від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів. А тут ще й знайшла класний посуд від Luminark зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від фініш за пів ціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Венс зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато. Тож швиденько шуршіть у метро на закупи. Привіт! У метро до 2 червня проходять шуржні. Це знижки до 50% на понад тисячу товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон Лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава «Лаваца» від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів. А тут ще й знайшла класний посуд від Luminark зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від фініш за пів ціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Венс зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато. Тож швиденько шуршіть у метро на закупи. Привіт! У метро до 2 червня проходять шуржні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон Лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава «Лаваца» від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів. А тут ще й знайшла класний посуд від Luminark зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від фініш за пів ціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Венс зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато. Тож швиденько шуршіть у метро на закупи.